Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні хочеться мені розпочати новий тиждень, новий тиждень стартів, новий тиждень натхнення і новий тиждень новинок. Давненько на моєму каналі не виходили відео саме з в'язання, давненько не випускала відео з влогами, і сьогодні мене прямо розпирає. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте серпня, я розпочинаю боротьбу з недов'язами, і також натхнення мене е, осяйнуло на створення новиночок, на створення новеньких, цікавеньких і незвичних е, іграшок. Такі от, як зараз в кадрі, я обожнюю щось новеньке, я обожнюю щось цікавеньке, щоб люди бачили, що не тільки котики, зайчики бувають в нашому асортименті, але й бувають такі іграшки, як ексклюзивчики, як їжачки, мишки, ведмедики і жабки. Натхнення з'явилося, натхнення шалене, і повторчики буду в'язати за кадром, а в, а, на протязі всього тижня роблю собі такі невеличкі випробування і розпочинаю з новеньких іграшок, які я хочу пов'язати. Я вже розпочала, я вже е, першу іграшку на цьому тижні розпочала, і це буде в мене єнотик. Буде єнотик, відтіночок молочний, це нуль три Ярнар Джинс, Alize Cotton Gold, це відтіночок двадцять перший і допоміжний відтіночок сто вісімдесят другий. Ще не вирішила, в якій він буде ковтинці, але це буде єнотик. Єнотики потрібні, в мене з наявності забрали єнотиків, остався один малючок по майстер-класу Жені Кирюхіної, і все, більше єнотиків немає. В мене їх і так не дуже багато було, але були. Це вив'язані початок ручок, вив'язан, мордочка вив'язана, і зв'язала вже величенький пухкенький хвостик ось такий і дві лапки. Майстер-клас російського автора вже дуже давно збережений, дуже давно мріяла його саме зв'язати, створити цього єнотика, і натхнення саме впало сьогодні на нього. Я пов'язала вже досить раненько, розпочала новенький процес. Буду окремо знімати відео з боротьбою з недов'язами, окремо буду з новиночками знімати, і щось мене підштовхує ще й на брелочки. Як це все буде об'єднуватися, поєднуватися, я не знаю. Але буде дуже цікаво і буде дуже багато відео саме на в'язальну тему, не розважальну, як було останнім це часом. Сподіваюсь, вам такий формат також сподобається. Ви будете дивитися, спостерігати за моїми результатами, радіти разом зі мною моїм новиночкам і а, Як раптом якісь будуть труднощі, будете також переживати, як ви це постійно робите, це дуже-дуже надихає і дуже мотивує. Я продовжую створювати єнотика, ще, правда, не вирішила, в якій він буде ковтинці, у синій, зеленій або червоній. Ще поки думаю, поки думаю, біжу сьогодні в справах, у мене сьогодні є відправка на нову пошту, мені сьогодні в ефір треба, мені відвести дитину сьогодні, гостювали в нас родичі. Дуже багато чого треба встигнути, тому понеділок я розпочала дуже рано і почала саме з новиночок. Відвідала я ярмарок, була на ярмарку і зрозуміла, що мені нема чого запропонувати постійним моїм клієнтам. Ті, які постійно приходять, щось постійно купують, розглядають і коли підходять і дивляться, що нема новиночок, можуть просто розвернутися і піти. Тому я розпочала саме цей тиждень саме з ось таких цікавеньких робіт. Я продовжую створювати, як буде щось новеньке, буду під'єднуватися, показувати, але в планах в мене один день, одна новиночка. А далі будемо дивитися. Вам всім бажаю приємного перегляду, мені шаленого натхнення, вільного часу на всі мої плани, на всі мої задуми. Мій зошит уже аж, аж пищить, кричить, зупинись, зупинись, ти стільки пишеш, але натхнення воно таке, хочеться все законспектувати, щоб нічого не забути і нічого не пропустити. Пішла я далі займатися своїми справами і обов'язково, як будуть результати, під'єднаюсь, вам покажу. Ну що, готов мій єнотик, і я дуже-дуже цьому тішуся. В мене є в Тіктоці нова підписниця, яка підписалася через мій ефірчик, була на ефірі, запитала про єнотів, я їй показала, які в мене є, і вона з наявності забрала одразу три єнота. Тому завдяки їй моє натхнення впало саме на єнота першої іграшки. І ось такий ось окрасень вийшов. Іграшка була створена по, здається, платному майстер-класу, але я знайшла його на просторах інтернету, вбила єнот, хтось його вже благополучно злив. Цього єнотика в'язали, здається, в онлайн, якщо не помиляюся, автор російський, я свого часу не встигла цього єнотика зв'язати, коли ми ще його могли зв'язати безкоштовно в онлайні, і коли ми ще дружили. Але не хочу що стояти, на хвостик опирається, але трішки перехиляється голова. Якщо буду в'язати таких ще, а я буду в'язати таких ще, мені схема сподобалась, то й буду трішечки робити довшим хвостик, щоб він як третя лапка була і рівно він стояв. Дуже мені сподобався єнотик, гарненький, цікавенький, і е, в мою копілочку він також потрапляє на постійну основу. Єноти приваблюють увагу, на єнотів реагують люди, тому буду продовжувати створювати таких красенів. Тим паче, що натхнення є і мотивація, щоб єноти були постійно у моєму асортименті. Бо моя вже підписниця побачила, що в мене є новенький єнот, і питає, чи залишиться він, дочекається її, коли відпустка скінчиться. Ну, я їй пообіцяла, що зв'яжу ще обов'язково таких єнотиків, щоб їй також вистачило. Дуже захоплює цей процес, трішечки закінчувати іграшки недов'язи і трішечки розпочинати нові, і натхнення прям дуже-дуже сильне. Тому я продовжую далі створювати. Думала зробити жабку, думала зробити їжачка, але сьогодні чогось натхнення моє потрапило на собачку. Я побачила простенький майстер-клас. Все, щоправда, пришивається, але запчастинки дуже швидко зв'яжуться. Тому я сподіваюся, що за сьогодні я осилю ще цілу собачку зробити, бо вона невеликого зросту. Я пішла в'язати собачку, обов'язково під'єднаюсь і вам все покажу. Що воно таке натхнення і з чим його їдять? Зробила запчастини, нав'язала <laughs> всі-всі-всі запчастини на собачку. І поки вийшла в ефір, забула вам зняти запчастини і під час ефіру зшила цілу собачку. Ось така ось гарненька. До речі, у мене був перший раз досвід, що зшивати іграшки в ефірі. Зазвичай я там можу тільки дозволити собі в'язати. Ось такий ось опесик поповнює мою купілочку, поповнює мій асортимент новенькими іграшками. Я ще почала ще одну іграшку, але там тільки-тільки початок. Покажу вже трішечки згодом, як будуть якісь результати. А поки милуйтеся, любуйтеся новим песиком з закрученим хвостиком. Досить незвична така собачка. Трішки по-іншому пришила лапки, там майстер-клас радив звідси навкосяк. І тут би вони з'єднувалися. Щось я прогавила цей момент і шила трішки нерівно. Ну, він сидить, він самостійно сидить, в нього лапки, хвостики як опора, він не падає, не хитається, тому чому б ні, має право і на таке існування. Ось такий ось опесик. Тепер думаю, що хочу таких ще в різних кольорах нав'язати, нехай будуть собачки, бо собачки постійно потрібні. Я пішла знову ж таки створювати щось новеньке і обов'язково вам під'єднаюсь і покажу результат. До наступного включення. Наступний процес, який я вам хочу показати, це майбутня жабка.
Хотіла вам сказати, що, мабуть, ніколи не здогадаєтеся, але ні, таки здогадаєтеся, бо зелений колір і зверху два глазика. Це майбутня жабка, жабка-дівчинка, у неї буде пишна, гарна сукня, в неї будуть ручки, ніжки і в неї буде ще грудь. Так, так, буде така паняночка у капелюсі і у пишній сукні. Вперше роблю таку іграшку, це іграшка нашої української майстрині, купувала майстер-клас, вже давно на неї поглядаю, все тільки поглядаю, все тільки мрію. Приблизно якось ось так в неї буде тут грудь виглядати. Досить неочікувана така уява у людини про жабок, але мені дуже сподобалося. І я як побачила анонс на цей майстер-клас, я зрозуміла, що мені така жабка дуже-дуже потрібна. Тому я взялася за роботу, але мене вистачило поки тільки на тіло і на грудь, і все, і далі ступор. Там ще дуже пишна є сукня, вона в мене буде обов'язково у червоному відтінку. Я вже їм приготувала їй Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold буде в мене п'ятдесят шостий. Ось такий ось відтіночок. Мені подобаються ці два поєднання. Це саме-саме яскраве поєднання, яке можна для жабки придумати в червоному кольорі. Тому я буду потроху просувати цей процес, але щось він мені дався ем, не дуже складно, хотіла б сказати, але якийсь ступор. Тут багато потрібно рахувати, лапки рахувати, тіло рахувати, а я більш люблю таке тіло. Раз, два і готово. Тому поки застопорився. І е, хочу його відкласти, тому що в мене є ще новеньке бажання, новеньке натхнення, я хочу таки ще взятися за лисичку. Тому поки буде чекати жаба, я пов'яжу лисицю, а там, гляди, і з'явиться натхнення знову на жабу і продовжу її закінчу, тому що ексклюзивні іграшки потрібні, жаби завжди користувалися попитом і користуються, тому буду обов'язково її продовжувати, тому що хочеться самі подивитися на готовий результат. До наступного включення обов'язково побачимося вже з лисичкою. Натхнення воно таке, сьогодні хочеться одне, завтра друге. Мій самий улюблений гірчичний відтіночок – це вісімдесят п'ятий Ярнар Джинс. Йому компанію йде шістдесят, шістдесятий Alize Cotton Gold. Чорний мені більше подобається саме з цього, з цієї палітри обирати. І в мене є ще маленький моточок, це в мене для мордочки нуль три Ярнар Джинс. Біленький, і з нього я буду вив'язувати, точніше вже вив'язала маленькі запчастинки у вигляді мордочки і трішечки хвостика. Бо я вже попрацювала, моточок показала, щоб не розпочати, а саме поклала вам новенький. Є в мене вже тіло.
На цю іграшку є в мене вже мордочка. Ось така ось біленька, трішечки випукла мордочка. Є в мене хвостик. Щось мама каже, хвостик дуже маленький, але ми таку вже лисичку в'язали дуже-дуже давно. І вона колись користувалася в мене попитом на моєму асортименті, тому що я вже не одну таку лисичку зв'язала, а це ми вже її просто поповнюємо, продовжуємо створювати. Ось така ось величенька голівонька і маленький такий хвостик. Але ця лисичка буде сидяча, тому, в принципі, непогано. І в неї вже є два вушка. Вуха саме-саме смак у цих іграшках. Ось така ось вухата здорова лисичка. Там, звісно, буде утяжка, буде там ще оформлення, будуть брівки. Самі-самі яскраві тут вуха, самі здорові. Лишилося зв'язати ноги, лишилося зв'язати руки і це все зібрати, оформити. Саме важкий процес – це все збирати, тому що тут лапи, руки, ноги на нитяному кріпленні. Тому доведеться трішечки попрацювати, трішечки посидіти з оформленням. Але результат, я ж кажу, дуже-дуже крутий, тому що іграшку я вже повторюю. Натхнення є, бажання є, результат не за горами. Тому я пішла працювати і обов'язково під'єднаюсь, вам покажу вже готові іграшки. Сподіваюся, вже дві, а там як получиться. Вже далеко не тиждень триває цей влог. Але він триває і новиночки потроху з'являються. Я знову ж таки до вас під'єднуюся і показую вам розпочатий процес. А вже іграшки, ті, які на початку вам показувала, це собачка і це собачка і єнотик. Уже давним-давно знайшли свої домівки. Вже пролетіло майже три тижні цього, цього влогу. Тривалість в три тижні, але ну, менше там два тижні і три дні. Не вийшло мені за один тиждень зробити п'ять новиночок і поєднувати їх з недов'язами. Натхнення мене загубило і пішло зовсім в іншу сторону. Але я в'язала, в'язала потроху і далі продовжую в'язати. Я вам кадр вже прикрасила новим розпочатим процесом. Новиночка цього вже цієї осені. Якщо ті перші були дві новиночки, то було новиночки літа, цього літа, а це вже новиночка цього, цієї осені. Це тренд цієї осені, це Тваринка, яка зветься капібара. Є дуже багато на просторах інтернету майстер-класів на капібару, але більшість з них це плюшева. Досить така цікава тварина. Я думаю, вже більшість її бачили в, в, на відео, як вона виглядає. І я не виняток, я також вже нав'язала дуже багато капібар, і були і брелочки, були і плюшеві. Але зараз мій погляд зупинився на майстер-класі, який вив'язаний був з напівбавовни. Добре, в мене знайшовся в моєму асортименті такий відтіночок, це сімдесят перший, бо плюшевих відтіночків на капібар в мене вже давним-давно немає. І мене прям осяйнуло, що я дуже сильно хочу зв'язати саме цю капібару. Вже вирішила поєднувати в це відео, вже як буде воно довго тривати, чи е, коротке буде, але буду далі продовжувати. Новиночка, новиночка, нова іграшка, нова. І а, знову ж таки показую поки процес, тому що натхнення воно таке, я ледь себе зупинила, щоб не закінчити знову ж таки іграшку, як було з собачкою. Тому я а, показую, як вона виглядає. А, помаранчевий це, до речі, для апельсинки. А, як вона виглядає на сьогоднішній день, який в неї результат і що вже маю на цю хвилинку. І під'єднуюсь не просто так, щоб показати вам процес, а показати вам ще й готову іграшку. Нарешті в мене є ще одна готова іграшка в цьому е, відео. Вона також відправляється у новиночки цієї осені, тому що вона вже була у перших числах зроблена. І це ось таке ось лисеня. Лисеня, е, ну, у мене він повторчик. Так, сиди, бо ти вмієш сидіти. Лисеня повторчик, я вже на початку свого, свого в'язального шляху в'язала таких лисеняток. Мені дуже подобається схема. Іграшка самостійно може сидіти, у іграшки а, нитяне кріплення, її ручки рухаються і ножки рухаються. Хвостик, куди ти тікаєш? Хвостик рухливий і ось такі ось здорові вуха. Мені дуже подобається ця лисичка. Дуже важко вона, що все пришивається, все оформлюється, але результат він того вартує. Дивіться, яка красуня або красунчик. Це майстер-клас є серійний, є в цього автора є ще зайчик, є єнотик, є вовчик, ще декілька іграшок, здається, п'ять чи шість котик, мені здається, ще є. Я вже давненько поглядаю на цю схему, мені хочеться спробувати їх зв'язати, щоб була повна колекція, але поки, знову ж таки, витрачаю час на все, що завгодно. Не можу я в'язати по одному процесу, от не можу себе змусити, не можу себе заставити. У мене натхнення воно таке. Сьогодні в'яжу лисеня, завтра пере...
переключилася і одразу взялася за інший проєкт, як з капібарою. Жабка моя застрягла, жабка моя як була, так і лежить, на неї поки натхнення і часу немає. Але я сподіваюся, що зараз слідком за капібарою я таки закінчу жабку і закінчу капібару, і вже покажу вам готові дві іграшки, і нарешті цей влог тривалістю в три тижні закінчиться. Дуже на це сподіваюся, але новиночка може і потрапити і в недов'яз. І таке буває. Я не дуже засмучу, засмучена буду, але сама себе змушую, поки змушую, а там далі подивимося. Пішла далі це все збирати, оформлювати. Дуже сильно хочу вже побачити капібару. Тому беруся за неї і вже поділюся своїми результатами, коли будуть готові іграшки. Нарешті підводимо підсумки цього досить довгого і досить важкого влогу. Але я готова вам показувати вже останні іграшки. Ось така ось красунечка, ось така ось цікава, незвична е, тваринка. Тваринка у вигляді капібари. Ви подивіться, яка це милота. Затонувала щічки, затонувала мордочку е, і пришила мандаринку. Дитина мене виправила, каже, мама, це не апельсинка, це мандаринка, тому що вони їдять мандарини. Нехай буде мандаринка, аби швидше вона була продана. Дуже мені подобається результат. Треба переписати собі цю схему і нав'язати таких дуже-дуже багато. Мені для капібар, якщо чесно, подобається більше сорок восьмий відтіночок Ярнарт джинсу, а не сімдесят перший, як я в'язала по майстер-класу. Яскрава, незвична і дуже-дуже мила. Ось така ось вона трішки касалапа, на голові мандаринка, а ручки е, рекомендує автор вставляти дріт, але ну, я як я. Я більш за безпечні іграшки, я не полюбляю вставляти каркаси в іграшки, тому що це для діток в'яжуться. Якщо для дорослої, для дорослої людини, то, будь ласка, це все обговорюється, можна тоді нав'язати її з каркасом. А якщо це для дітей, то це обов'язково повинна бути безпечна іграшка. Тим паче, зараз діти від самого меншого до самого великого реагують на таких тваринок, як капібара. Я дуже задоволена, мені результат подобається, мені подобається, як швидко вона зв'язалася. Ну, швидко, відносно інших іграшок, які були в цьому відео.
Так, так, це мається на увазі наша чарівна жабка. Жабка готова, чому я безмежно рада, і вона вже трішечки з'являється у кадрі. Ви подивіться, яка вона гарна пані. Мені дуже-дуже сподобалася, я в великому захваті. В неї є капелюх, який я не пришила. Автор рекомендує пришивати цю шляпку, але я вирішила, що якщо сукня знімається, то повинна і шляпка зніматися, щоб можна було гратися. Я думаю, стосовно шляпки, пришити її чи ні, а зараз я її просто-напросто підв'язала невеличкою такою мотузкою, зв'язала окремі повітряні петлі. Ось така ось красуня, ось така ось пишна груда. Сарафанчик знімається, сарафанчик досить швидко в мене зв'язався, я довго відкладала саме за того, що його треба було багато рахувати, багато вив'язувати, а коли зв'язала, то була в дикому захваті. Хотіла ще зробити декілька таких сарафанів, поки натхнення на них є, і нав'язати таких жабок. Обов'язково вони будуть з'являтися в моїх відео на моєму каналі неодноразово, тому що я отримала величезне задоволення. Ось такі в неї є лапки, лапки з пальчиками, лапки такі, як з локоточками, з колінками. Дуже мені подобається результат, і це поєднання, це прям кохання-кохання. Ось така ось паняночка відправляється у мій ярмарочний асортимент, і будуть вони з'являтися на постійній основі. До речі, я їй пришила так лапки, що вона може і самостійно сидіти. Дуже крута, дуже яскрава, і я думаю, що вона буде користуватися попитом за рахунок своїх форм. Люди люблять незвичні іграшки, такі як з чоловічими і жіночими принадами, тому мені здається, це буде один із головних героїв на моїй ярмарочній, на моєму ярмарочному асортименті. Я задоволена, безмежно-безмежно рада, що нарешті я закінчила цей влог. Довгенько він у мене тривав, але і всі іграшки круті, вже деякі іграшки її знайшли свої домівки, такі як е, єнотик і собачка. Лисичка ще у мене у команді, ще поки у мене, але це, мені здається, це тимчасово, тому що лисичка також дуже-дуже яскрава вийшла іграшка. Я сподіваюся, вам також сподобався такий формат відео. Я сподіваюся, вам також сподобалися мої новиночки, і ви отримали велике задоволення, спостерігали за процесом і надихалися на якісь новенькі е, іграшки. Якщо так, то з вас коментар, з вас вподобайка і підписка, якщо ви цього ще не зробили.
Якщо ви підписалися на мою сторіночку і вам щось не подобається, пишіть, що саме вам не подобається, тому що коли бачиш, що люди підписуються, щось таки вас привабило. Потім ідуть відписки. Незрозуміло чому, що не так, що вам не сподобалося, з якої причини ви відписуєтеся від каналу. Радьте, підказуйте, будемо виправлятися, будемо робити щось цікавіше, щоб вам було цікаво на нашому каналі, щоб вам було цікаво спостерігати за нашими результатами. І сподіваюсь, когось із вас я таки надихаю. Незабаром буде на моєму каналі три тисячі підписників. Я дуже сильно чекаю цієї дати і будемо разом з вами знову ж таки розігрувати подарунок на таку приємну подію у вигляді три тисячі підписників. А сьогодні я вам всім бажаю шаленого, шаленого натхнення. Не бійтеся, дійте, якщо щось вам подобається, щось вам хочеться, робіть. Прямо сьогодні і прямо зараз, тому що натхнення воно таке. Якщо ти його загубиш, далі буде складніше щось інше робити. Як завжди, бажаю мирного неба, нехай нарешті вже буде перемога, нехай вже нарешті буде мир і міцного здоров'я. Якщо буде у вас здоров'я, то обов'язково ви зможете все. Будете здорові, будете щасливі і все у вас обов'язково вийде. Дякую величезне, що були поруч. Дякую за вашу активність на моєму каналі і бажаю нам всім мирного неба і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!